Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Вінтаж&мопсомама. І я вітаю усіх, хто любить, носить, колекціонує ретро-прикраси. Сьогоднішній показ мав бути ювілейним. Хотіла його презентувати 19 січня, бо саме в цей день, рік тому, я виклала перше відео на YouTube. Але не так склалося, як гадалося. Життя зараз мінливе, непередбачуване, тому роблю це із запізненням, бо все ж таки маю надію, що мої відео є розрадою, натхненням і будуть корисними для когось. Сьогодні покажу вам свою колекцію вінтажних прикрас, розкажу, чим доповнюю, як компоную. Тобто формат відео буде кардинально іншим, ніж попередній. А ви після перегляду, будь ласка, напишіть, чи було вам цікаво і чи варто продовжувати, бо прикрас у мене достатньо. Отже, перед вами, ну, мабуть, найулюбленіше моє кольє намисто від Нап'є. Має вдало замаскований замочок, коробочку, ось тут маркування. Намистинки нанизані на тонесенький ланцюжок, воно у довжину сантиметрів 40, і його я ношу ось із цими сережками-пусетами від BJJI. Трошки відрізняється відтінок. На пусетах він лимонний, а на кольє є сліди часу, потемніння, але мене це не бентежить, воно досить якісне і дуже універсальне. А коли мені хочеться свята і треба виглядати більш помпезно, я одягаю ось таке кольє від Моне.
Правда, красиве, але воно й важке. Так, його довго не поносиш, воно складається з 7 рядків, разків, як я кажу. Замок-гачок, є подовжувач і брашування на циліндричних елементах дуже схоже на брашування на сережках. Такі вертикальні риски. Ну, якось так. Забираю його і покажу вам наступні прикраси. Якось у ломі мені попалася дуже красива, але одинока срібна сережка, інкрустована перламутром. Я підібрала бейл, тонесенький, до речі, теж вінтажний срібний ланцюжок, і відбулася реновація. Вийшов ось такий ніжний кулон. Я ношу його ось з цими сережками сучасними, купленими років 8 тому на одній з ювелірних виставок. Вони теж мають оздоблення у вигляді кільця з перламутру і зручна англійська швенза. А доповнюю я цей а-ля гарнітур ось цим браслетом від Avon з акцентним замочком-коробочкою. Ношу цей браслет, тугий замок, на правій руці, хоча усі браслети, більшість, я одягаю на ліву. Знаєте чому? Тому що на лівій руці у мене ось цей годинник від Женева. Показувала його. Він такий неординарний, не схожий на інші. Ну, цим він мене і привабив.
Ось так. Має білий шкіряний ремінець, кварцовий, без проблем. Тому що механічний треба постійно заводити щодобово, а цей йде собі сам. Ось такий базовий комплект, який я ношу влітку найчастіше. З футболками, з сукнями, з комбінезонами. І вважаю дуже доречним. Є у мене і базові прикраси в золоті. Це двосторонній символічний кулон-медальйон і дві підвіски, янгол та аметистова крапля, виготовлена з люциту. Це шведською, а це англійською. Ланцюжок, блискучий плетіння перлина, подовжувач можна відкріпити за потреби, але я цього не роблю, хоча ношу, ну, ось так, в стандартну довжину, майже під саму шийку, і маркування. Дуже якісний, неважкий. Доповнюю цей кулон ось такими лаконічними сережками-пусетами у формі краплі, які оздоблені прозорими кристалами. Це теж марка Avon. Ну, а якщо мені хочеться додати ще більше блиску, я одягаю ось цей чудовий браслет від Givenchy. Перекликається. Ношу його на лівій руці. І, звичайно, улюблена каблучка, яку ви неодноразово бачили на моїх відео. Ношу її на безіменному пальці, це ж безіменний, як обручку. Ось так. Тут ланки дуже подібні, тільки на каблучці більш мініатюрні, тут масивніші.
А якщо вже мені хочеться випендритися, то я замість кулона медальйона одягаю ось цей хрест. Здається, називається хрест Джульєти. Це теж Avon. Люцитова вставка неймовірного кольору моху, ну я на нього так кажу. Дуже виразна прикраса у чудовому стані. Теж монолук має бути, ну, щоб видно було цю красу. А, ще забула, ось ці круасани-рогалики теж одягаю з цією каблучкою. Неймовірно освіжають образ. І ношу їх взимку з светром товстої в'язки. Можна доповнити ще якоюсь брошечкою, але я цього не роблю. У мене є ось саме такого вершкового кольору светр, і мені подобається. Тут 585 проба, ось ці смужечки, вони виготовлені із золота. Легесенькі і дуже зручні. Теж покажу. Наступна прикраса — чарівне намисто з кулоном. Його можна зняти. Матеріал виготовлення натуральний аметист, неймовірно красивого відтінку. Важке, холодне. Усі металеві частини, як от кулон, замок, лобстер, подовжувач, виготовлені зі срібла. Кулон оздоблений марказитами та перламутром. Геометрична форма, профіль дівчини у вигляді камеї. Ношу цю прикрасу ось із цими сережками, подарованими подругою років 10 тому. Вставки чароїд, філігранні підвіски, чорніння і теж зручний англійський замок.
До цих сережок є ось такий перстень, теж виготовлений зі срібла і оздоблений чароїтом. Це не комплект, але непогано доповнюють одне одного. Трошки завеликий на мене, але влітку, коли набрякає пальчик, це навіть доречно. Ну, ці прикраси, я думаю, теж можна назвати вінтажними, тому що їм років 30 точно є. Так, не показала вам. Інколи, коли мені хочеться прикрасити зап'ясток, я з оцим аметистовим намистом, сережками і перстем одягаю ось такий браслет, теж куплений на одній з виставок. Зверніть увагу, елементи – це форма совик. Очі, носик. Вони чергуються між собою. І ось так виглядає на руці. Гарні. Звернула увагу, що сьогодні дуже часто повторюю одне слово: неймовірний чи неймовірне. Хоча маю достатній лексикон, ну, що поробиш? Сьогодні мій найвищий рівень захоплення – це слово неймовірне, як от це кольє від Моне. Тендітне, ніжне, на тонесенькому ланцюжку знаходяться два листочки з брашуванням і матовим фінішем. На контрасті з ним одягаю ось цей масивний браслет-годинник. Він механічний, возила його до майстра, але він то йде, то не йде, ну, тобто живе своїм якимсь особливим життям. Схоже оздоблення, але тут листочки глянцеві на такій брашованій, текстурованій поверхні, матовій, а тут Навпаки. Вони і різні, і схожі одночасно. І браслет-годинник важкенький, фірма Pilgrim. Ой, ну і дивовижний браслет, не підписаний, але це точно він, Селро Селіні. Знайшла такий подібний на eBay, тільки з іншими вставками. Чесно скажу, одягала всього лише один раз з ось цими грандіозними кліпсами від Тортолані. Дуже малесенький оцей отвір, підібрати силіконову подушечку важко. Маркування. Мають вагу, красиві, але носити їх більше години, не знімаючи, неможливо. Тобто треба робити перерву, особливо для моєї маленької мочки. Але краса потребує жертв. Ну, браслет я показувала, розказувала про дизайнера. Ось такий він. Не буду закривати, бо потім важко знімати. Одягала один раз на ювілей. Така досить урочиста подія, яка потребувала певного вигляду. Останнє тріо, з яким я вас хочу познайомити, це кольє з рухливими підвісками в оправі безель, скляні кристали аметистового кольору. Завдяки замочку його можна носити як в два оберти, так і в один. Я його трошки вкоротила. Ну, для мене ось така довжина комфортна. Мені так зручно. Воно не марковане. До нього сережки на гвинтах з рухливими кульками, мініатюрні, оздоблені багетними кристалами ніжно-бускового кольору і яскравими, скляними, австрійськими, які мають більш насичений відтінок і закріплені крапанами, що сприяє їхньому збереженню. Ці сережки марковані, це фірма Weiss. І ось такий чарівний перстень. Акцентний, виразний, дуже красивий. Роблю висновок, що цю прикрасу виготовлено у Чехословаччині, вставка скляна, колір металу античне золото. Вона безрозмірна, але мені підходить от саме в такому вигляді. Не маркована. Ну що, як написала мені одна підписниця, надихайте і надихайтеся. До зустрічі у наступних відео.